Для того, щоб зрозуміти появу кореня n степеня в математиці, розглянемо причини його появи. Розглянемо рівняння. Перші рівняння — це квадратні, друге рівняння — це рівняння найпростіше четвертого степеня, ну і третє рівняння — це рівняння кубічні. Значить, <clears throat> чому я взяв по два рівняння кожного виду? Щоб проілюструвати, що коренем рівняння кожного з цих видів може бути як раціональне, так і нераціональне число. Наприклад, для першого рівняння х квадрат дорівнює 4. Серед раціональних чисел легко підібрати числа мінус 2 і 2. Бо мінус 2 і 2 в другому степені є 4. Так само для другого рівняння мінус 2 і 2 також будуть розв'язками. Для третього рівняння трійка буде розв'язком, тому що 3 в третьому це є 27. А в випадку квадратного рівняння другого типу х квадрат дорівнює 2 серед раціональних чисел розв'язки підібрати неможливо. І нагадаю, що в 8 класі ми це розглядали. Було введено ірраціональні числа для запису розв'язків таких рівнянь, які позначалися за допомогою знака корня квадратного, тобто знака радикала. В 10 класі точно так само ми будемо розглядати ірраціональні розв'язки рівнянь найпростіших вищих степенів, наприклад, х в четвертому дорівнює 8. Серед раціональних чисел також немає розв'язків. Відповідно, як і у випадку квадратного рівняння, так і в випадку цього рівняння четвертого степеня розв'язки записуються з використанням знака радикала. Ось вони. <clears throat> Але тепер уже радикал містить інформацію про вищий степінь нашого рівняння, для якого корні ми записали, що це корінь рівняння четвертого степеня. Читається корінь четвертого степеня з 8. Це означає, що це розв'язок рівняння четвертого степеня. Аналогічно для рівняння х куб дорівнює 5 також ми не можемо підібрати раціональні розв'язки і, відповідно, також маємо ірраціональний розв'язок, який записується як корінь кубічний з 5. Тобто корінь кубічного рівняння. Тому корінь кубічний корінь – це розв'язок кубічного рівняння. Таким чином, ми маємо оця група чисел є корні квадратні. Зверніть увагу, що перші два без значка радикала записані. Так само друга група – це корні четвертого степеня. І тут також радикал не використовується для запису. Ну і третя група – це корні кубічні. Ось вони. Так що корінь будь-якого степеня може бути записаний без використання знака радикала або з використанням знака радикала.
Таким чином, поява коренів мається на увазі записаних з використанням знака радикала, ось оцих ось, що в нижній строчці, спричинена необхідністю записувати розв'язки рівнянь алгебраїчних, якщо серед раціональних чисел розв'язки знайти неможливо, тобто якщо ці розв'язки ірраціональні. Ну і тепер означення. <clears throat> Значить, коренем n-ного степеня з числа а. Коренем n-ного степеня з числа а. Називається таке число b, n степень якого дорівнює числу а. Тобто, якщо b в n степені дорівнює числу а, то b – це корінь n степеня з числа а. Наприклад, мінус 2 є коренем кубічним з числа мінус 8, бо мінус 2 в кубі дорівнює числу мінус 8. Аналогічно 2 є коренем п'ятого степеня з числа 32, бо 2 в п'ятому степені є число 32. Звідси слідує, що для того, щоб знайти значення кореня n степеня з деякого числа, якщо серед раціональних чисел він існує, то це означає підібрати таке число b, щоб його n корінь дорівнював даному числу. Тобто b в степені n дорівнює a. Значить, приклад, який вище, ось тут ось, да? Він ілюструє, як можна підібрати серед раціональних чисел розв'язки. Ну, а якщо неможливо, то розглянемо на слідуючому прикладі. Значить, наприклад, перше завдання – знайти корінь четвертого степеня з чисел 81 і 256. Числа 81 і 256 мною були підібрані таким чином, щоб серед раціональних чисел можна було легко підібрати корні четвертого степеня для них. Так, для першого числа коренями четвертого степеня з числа 88, 81, вірніше, є числа мінус 3 і 3. Мінус 3 в четвертому і 3 в четвертому дорівнюють числу 81. Коренями четвертого степеня з числа 256 є числа мінус 4 і 4. Таким чином, і для числа 81, і для числа 256 корені четвертого степеня існують в множині раціональних чисел. Друге завдання. Знайти корінь четвертого степеня з чисел 20 і 25. Зрозуміло, що з чисел 20 і 25 корені четвертого степеня в множині раціональних чисел не існують. Відповідно, це числа ірраціональні, відповідно, вони будуть записані з використанням знаку радикала. Тобто коренями четвертого степеня числа 20 є числа мінус корінь четвертого степеня з 20 і плюс корінь четвертого степеня з 20. Аналогічно і для числа 25. Такий же самий варіант запису, як бачите, ось цього. Так.
<clears throat> Тепер розглянемо поняття арифметичного корня. Згадаємо, що в 8 класі ми також розглядали поняття арифметичного корня квадратного і говорили, що арифметичним коренем квадратним з невід'ємного числа а є таке невід'ємне число b, яке в квадраті дає число а. Так само дається означення арифметичного кореня n степеня. Арифметичним коренем n степеня з числа а називається невід'ємне число n степень якого дорівнює а. Наприклад, 2 є арифметичним коренем кубічним числа 8. Тобто важно пам'ятати, що значення арифметичного корня n степені є число невід'ємне. Ось про це написано. Ось. Так, тобто двійка є арифметичним коренем кубічним з 8, бо 2 в кубі є 8. Також двійка є арифметичним коренем шостого степеня з числа 64, бо 2 в шостому є 64. Нагадаю, що шостих степенів для числа 64, вірніше, корнів шостого степеня для числа 64 2. Це мінус 2 і 2. Але тільки двійка є арифметичним, тому що згідно означення це невід'ємне число. Так. Значить, виходить, щоб знайти корінь арифметичний, необхідно знайти невід'ємне значення корня n степеня. Ну і тепер область допустимих значень для обох видів корнів. Для корнів непарних степенів і для корнів парних степенів. Перше означення, точніше, перший корінь, який ми розглядаємо, це корінь непарного степеня. Показник його ось 2k плюс 1, це непарне число. Значить, корінь непарного степеня існує при будь-яких значеннях підкореневого виразу. Тобто а може бути будь-яким числом дійсно. Наприклад, корінь третього степеня існує як з 8, так і з мінус 8. Причина проста. Корінь третього степеня з 8 – це двійка. 2 в кубі – це 8. Рівність правильна. Так само корінь третього степеня з мінус 8 – це мінус двійка, бо мінус 2 в кубі – це мінус 8. Рівність також правильно вийшла, згідно означення. Друге. <clears throat> Для парних степенів. Корінь парного степеня існує, якщо підкореневий вираз невід'ємний. Про це все написано. Зверніть увагу на приклад. Значить, корінь четвертого степеня існує тільки з 16 і не існує з мінус 16. Причина в слідуючому. Корінь четвертого степеня з 16 це є 2 або мінус 2.
2 в четвертому степені 16 і мінус 2 в четвертому степені 16. І жодне із них не дорівнює мінус 16, про що тут і написано. Таким чином, корінь парного степеня існує тільки з невід'ємних значеннях підкореневого виразу.